Опа.
Ох, яка вона.
Баба. О, це щось таке цікавеньке, друзі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні копаємо ось в такому лісі. Як бачите, ось сосновий. От такий лісочок. Їхали по дорозі, друзі. Все вже засаджено, всі поля вже посаджені, тому вирішили покопати в лісі. Хоча тут уже копано-перекопано, але все ж таки щось, та й думаю, знайдемо. Все, що буде цікаве попадатись, все буду вам показувати. Так що з вас підписочка, лайк ставимо і гарного всім перегляду. Погнали! Друзі, є перша знахідочка. Ось камрад вириває. Ось така от монетка.
Солідуха.
Солід. Польща 1660 якісь там 1600 роки, коротше, друзі. Ось така монетка.
Там рік написано?
Ні, то я так само приділяю. 1600 роки. А чи срібний, чи мідний, ну, поки що не готові сказати. Але як знахідка піде, тільки почали, думаю, буде цікаво. Так що дивимось далі. Ось такий лісочок, друзі. В принципі, ходити можна, але тут вже покопано так, що ого-го. Але все одно, як-не як, знахідочки трапляються. Бачите, вже ось скоро суничка буде. І трапляється знахідочка мені. Ось така от монеточка, друзі. Теж солід, але вбитий, мідний, середньовіччя, 1600 роки. Для кількості піде, беремо, рухаємось далі. Забрів ось в такі хащі, тому що на такому, що чистеньке, вже нічого немає. Тому приходиться ось в таких хащах копати. Дивіться, копнув, навіть ще не викопав. І я вже побачив, що щось зеленіє ось. І що це воно таке, друзі? Якесь колечко. Якесь колечко, друзі. Не знаю, що воно. Ну, якась Не знаю. Коротше, якесь кілечко, друзі, попадається бронзове. Чи мідне. От. Щось така от штуковина. Не знаю. А можливо, щось і сучасне. Хто його знає. Ну, коротше, така знахідочка піде. Беру, йду далі. Ось з'явився такий друг, помічник. Куди ти? Ось. Ось такий дружок. Куди побіг? Мітить територію. Тут копати не можна, да? Десь від села близько копаємо, тому десь прибіг з якоїсь хати. Ось такий от вовкулака. Переїхали, друзі, на пляжик, бо в лісі взагалі нічого толком нема. Думаю, може хоч трошки щось. І попадається ось така ходячка, 2 гривні. Ось така монетка. Пляжик, звісно, не зовсім в піску, в травичці, але тим не менш, щось, можливо, і підкопаємо. Погнали. Ось, друзі, така місцина, такий пляжик. Ну, з травою. Але маємо, що маємо. І попадається ось така копієчка. Зараз покажу вам ось. 5 копійок, 1974. Ось такий п'ятачок. Звісно, все зариваємо, щоб красивенько було. Ось такими от хоп, положив, притоптав. І все красиво. До сезону буде готове. Копаємо далі. Ось проміжний результатик пляжа. Ходимо буквально хвилин 15-20. Вже ось 6 монет є. Ну, ходячка, радянщина. Ось така от штука. Можливо, щось попадеться цікавеньке. Дивимось. І дивіться, яка знахідочка випадає. Срібна сережечка, друзі. Я вже почистив, подивився. Є ось проби, бачите, якщо ось так от ближче. 875 проба. Ну, це радянська схожа. Але срібло. Тут щось якісь ще написи, не знаю. Ось така сережечка, друзі. Непогано. Срібельце. Зачот, беремо. Друзяки, знімав тільки що свою цю сережку. І в камрада теж випадає гарна знахідочка.
Не знаю ще що. Одиничка не.
Царська монета.
О, що таке?
А ну давай я її бистренько протру.
Стой. Це не поляк?
О, це щось таке цікавеньке, друзі.
Чи ні?
А, це деньга.
Ні, ні. Деньга, деньга, да.
Деньга, да.
Деньга, бо грязно.
Камрад піднімає деньгу.
Не думав, щось таке.
Да, деньга. 1000, якась там, не знаю. 1700 якісь роки. Але дивіться, ось рельєфчик є, бачите, як гарненько випало. Ось так от, потихеньку знахідочки йдуть, погнали. Так, друзі, єсть. Дивіться, вже сохне. Дивіться, який сохранчик.
Бачите? Одна копієчка Миколи. Рік поки що не бачу. Зараз вам скажу. 1900. Ех, друзі, не бачу. Але дивіться, який стан. Просто шикарний. Шикарний стан, патина, все. Ну, помию водичкою. Потім фоточку прикріплю, подивіться. Красива монетка. От. Цар, беремо, йдемо далі. Так, блиснуло гарно, вже думав знову царизм. Але поміж цих ось бур'янів, друзі, попадається. Що мені попадається? Це у нас троячок, друзі. 1939. Радянщина. Ось така монетка. Стан непоганий. Трохи зелененький, але піде, берем. Так, друзі, ми, коротше, як то кажеться, <laughs> камрад махнув прибором і дивіться. Каже, йди сюди, каже. Дивіться. Ось бур'янчик легенько. О, да, це воно, друзі. Це воно. Це програма шикарна. Опа.
Ох, яка вона.
Бабах. Подивіться. Обалдеть. А який стан, друзі.
Я кажу, що, бля, стан трояк який, йопту.
Аж не хочеться. Ого. Клас. 1842, 3 копійки серебром. Клас.
Николай.
Оце, друзі. Це, звісно, зачет. Ви подивіться, яка вона.
А состояние.
А стан просто шедевральний. Клас. Оце залік, можна і лайкос поставити, друзі. Програма мінімум на сьогодні виконана, так що підписуйтесь, підтримуйте, будуть цікаві контенти. Погнали далі копати. Камрад бігає. От, і в мене випадає. Ось дивіться, така знахідочка, друзі. Ось такий от хрестик. Ціленьке вушко. Тут теж цілий весь. Матеріал, напевно, ну ще не можу сказати, бо щось наче й біленьке. Але більшість того, що це мідний. Ну, треба відмивати, дивитися. Коротше, такий хрестик. Царизм.
Як для кількості піде, не часто хрестики в мене випадають. Ось, тому знахідка для мене залікова. Беру. Так, друзяки, щось іде до доща. І ось ще випадає монетосик.
Ну, то если до доща, може, срібло ще підніме, то будемо їхати.
Одна копієчка. Ух, вітер задуває, вибачайте, бо щось до доща. Але стан, дивіться, непоганий. Орла видно, все видно. Залік. Беремо. Трохи дощ нас налякав, друзі. Але повернулись назад і викопую ще царську монету. Ось бачите? Ось такий от орлик. Спереді не можу відчистити. Наверно, одна копієчка, да, одна копієчка. То є 2 копійки, а це одна. 1800 роки. Царизм берем. Так, друзі, буде огляд знахідочок по-бистрому, шмурдь не показуємо, багато теж накопали, бо щас накриє дощем. Так, моя хабарниця, ось те, що з топової знахідочки, це ось сережечка срібна, кусок хрестика срібного, царська монетка, царська монетка, радянщина, радянщина. Тут на пляжику ми трохи покопали ходячка, радянщина, гудзик царський ось такий. Ось такі якісь від каблуків щось набоєчки, таке щось незрозуміле. Ось напарника хабарничка, теж тут вистачає ось 1, 2, 3 царські монети.
Там ще є.
Ще є радянщина теж, ходячка, ну і топ-знахідка в нього. Це, звісно, ось цей ось троячок, друзі. Це просто, дивіться, стан який. Стан просто шикардосний. Просто шикарний. Ось таку приближу. Клас. Так що на цій гарній ноті.
Вот такие монеты штанами вместе теряли без проблем.
Ось. Так що закінчуємо цей коп. Всім до побачення. До зустрічі, друзі.